У другу неділю Великого Посту Православна Церква вшановує пам'ять подвижника благочестя XIV століття, святителя Григорія Палами, архієпископа Фессалонікійського. Святитель увійшов в історію церкви як великий захисник православного вчення про пізнання Бога, божественні енергії, фаворське світло, а також практики ісихазму, тобто творіння Іісусової молитви. Богословські суперечки проходили у декілька етапів з різними учасниками. Але головними постатями на богословській арені були святитель Григорій та засуджений церквою ігумен одного з монастирів Константинополя Варлаам Калабрійський. Варлаам – грек із південно-італійської області Калабрія. Після переїзду до столиці він швидко здобуває собі славу інтелектуала. Як і більшість візантійських письменників того часу, Варлаам намагався відповісти на питання, чи є можливим об'єднання з латинянами і за яких умов це об'єднання може відбутись. Варлаам написав кілька творів, у яких висловив свою принципову позицію. Єретичність латинського вчення про сходження Святого Духа і від Отця, і від Сина, філіокве, не можна довести, так само, як і не можна його спростувати. Підставою для такої радикальної заяви стало вчення про незбагненність Бога. На думку Варлаама, Бог хоч і відкриває, що він трійця, але не відкриває повною мірою взаємини між іпостасями Святої Трійці, між Отцем, Сином і Святим Духом. Така позиція Варлаама значно полегшувала можливість унії із католицьким Заходом. Врешті-решт, сам Варлаам таки перейшов у католицтво і навіть став єпископом Римо-католицької церкви. Якщо поставити собі запитання, як розуміти пізнання Бога, то відповідь Варлаама зводилася б до того, що ми пізнаємо відкриту нам Богом інформацію про нього. У майбутньому віці це пізнання буде вище, ніж у цьому, але радикальної відмінності між ними не буде. Власне, Варлаам заперечував причетність до Бога, для нього і сам процес пізнання Бога, і процес заняття богослов'ям – це лише інтелектуальний процес, тобто діяльність розуму. Взагалі для Варлаама властиво розглядати пізнавальний процес тільки як реалізацію природних людських здібностей. Отже, для нього досконала людина та, яка в повноті реалізувала складову своєї природи, що відповідає за пізнання. Варлаам вважав, що людина не може долучитися до того, що перевищує можливість бути для неї пізнаним. Саме тому він змушений був дуже високо оцінювати будь-яку інтелектуальну діяльність у сфері філософії, в тому числі й античної. Як кінцевий логічний висновок з концепції Варлаама випливає, що в прямому сенсі пізнання Бога немає і бути не може.
Незабаром Варлаам відвідав святу гору Афон, де його увагу привернула практика Іісусової молитви. Аскетична традиція афонітів була піддана критиці і навіть цинічній іронії калабрійця, який побачив у ній прояв невігластва. Святитель Григорій Палама назвав вчення Варлаама Калабрійського єретичним. Як і його опонент, Палама був переконаний у тому, що Бог непізнаваний, але стверджував, що як непізнавана може бути охарактеризована тільки його природа, але не енергії. Таким чином, з одного боку, святитель Григорій захищає традиційне для православ'я вчення про непізнаваність Бога, а з іншого обґрунтовує можливість справжнього, реального пізнання Бога через причетність до його божественних енергій. Той, хто пізнав божественні енергії, воістину знає Бога, як він є, але не як він є в собі, резюмує ідею святителя Григорія сучасний богослов митрополит Діоклійський Каліст Вер. Можна говорити, що Бог за своєю суттю трансцендентний, тобто непізнаваний щодо всього створеного за своєю природою, але імманентний, тобто можливий для пізнання у своїх енергіях. Опоненти фесалонікійського архієпископа не прийняли даного вчення і навіть звинуватили святителя Григорія у двобожжі. Крім того, одним із пунктів обвинувачення Палами було твердження, що його вчення нібито порушує принцип божественної простоти, адже вносить поділ у Богові. Святитель Григорій неодноразово відкидав подібні звинувачення, вказуючи на те, що наведена відмінність не розглядає Бога як такого, що складається з природи та енергії. Істотною аналогією може бути вчення про Бога Трійцю. Бог один, але при цьому Він Трійця – Отець, Син і Святий Дух. Очевидно, що принцип божественної простоти не порушується тим, що можна говорити одночасно про Бога як одного і як про Трійцю. Бог не втрачає своєї простоти ні внаслідок розрізнення без поділу іпостасей, ні частковістю і різноманітністю сил і енергій, зазначає митрополит Каліст Вер. Окремим аспектом дискусії було питання про фаворське світло. Для Варлаама Калабрійського світло, яке бачили апостоли під час преображення, створене явище. Воно є лише символом божественної присутності. Для святителя Григорія фаворське світло – це нестворене світло, що перевищує і розум, і почуття. Тобто світло преображення – це нестворена божественна енергія. Коротко вчення святителя Григорія Палами можна висловити в таких тезах.
У Бога є природа і енергія. Дане розходження не порушує божественної простоти. І до природи, і до енергії застосовують найменування божества. До божественної природи ніщо створене долучитися не може. До божественних енергій, навпаки, може. У Константинополі було скликано кілька соборів, які розглядали виниклу суперечку. У результаті ці собори утвердили вчення святителя Григорія як вчення церкви, а його опонентів та їх позиції засудили. Святитель Григорій йшов у чернецтво, приєднувався до лику подвижників і пісників, не бажаючи слави. Але як запалена свічка не може горіти під спудом, так і він не міг довго залишатися в невідомості. І саме численні богословські дискусії того періоду стали причиною того, що він змушений був на прохання інших ченців повернутися у світ, щоб захищати православну віру, щоб захищати православну церкву. Святитель пішов зі світу заради православної віри, але й повернувся у світ заради православ'я, заради його захисту. Їм рухало полум'яне бажання бути православним та відстоювати свою віру всіма способами. Саме за це православна церква навіки прославила у лику святих свого апологета та встановила вшанування його пам'яті у такий важливий для православних християн період року, як Свята Чотиридесятниця.